2 листопада вночі до поліції надійшло повідомлення від мукачівця про вибух у дворі його приватного будинку. На місце події одразу ж виїхали співробітники профільних служб. Вони виявили лунку від вибуху та пошкодження на автомобілі марки БМВ. За попередніми висновками експерта, на подвір'я невідомий закинув гранату. Оперативникам кримінальної поліції вдалося відтворити події тієї ночі, зокрема й завдяки камерам відеоспостереження, та встановити особу, причетну до злочину.
Поліцейські встановили, що чоловіком на відео може бути 52-річний житель сусіднього Берегова. Його вдалося швидко розшукати та за силової підтримки бійців КОРДу затримати. У нього вилучили гранати, важелі підривників, велику кількість готівки, документи сумнівного походження та один із важливих доказів – це одяг, який співпадає з тим, що на записах камер спостереження. Наразі підозрюваний перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Його дії слідчі кваліфікували як замах на умисне вбивство. Найближчим часом йому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід.